Вітаю всіх маленьких фанів маловідомих, але вельми цікавих українських боксерів, на яких наша країна досить щедра і одним лише Усиком та Ломаченко ну точно не обмежується. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! Надзвичайно насичено розпочався новий рік для українського боксу, адже не встиг Карен Чухаджян провести свій дебютний бій в США, як вже через одненьку неділю нас очікує бій іншого українця, а саме чемпіона WBA Артема Далакяна, відео про якого вже є на каналі і, здавалось би, аж цілих два поєдинка наших земляків лише за якийсь один місяць. Так ще й на світових аренах в США та Британії. І невже в наступному місяці таке буде саме, спитаєте ви, і неочікувано, але відповідь так, буде. Мені дуже подобається тенденція зростання інтересу як і до нашої країни, так і до наших спортсменів у всьому світі. І в той же час дуже шкода, що лише за таких страшних умов світ зміг помітити таку гарну та чудову країну, як Україна. Але в такий скрутний для нас час нам нічого більше не залишається, як доказувати всім свою міць і не лише на полі бою, але і в ринзі. А тому зустрічайте найбільшого непереможного українського боксера родом із Сєвєродонецька, боксера, котрий вражає всіх своїми фізичними даними і який не дарма обрав собі прізвисько «Український бізон» – Дмитро Безус. Безус є відносно новеньким у боксі проспектом, адже незважаючи на його не такий вже молодий вік, аж цілих 33 роки, спочатку брав для себе саме кікбоксинг та муатай як основний вид спорту. Тим не менш, як це часто буває, через низку травм із ногами в один момент Дмитро банально не міг займатися своїм улюбленим ділом, а тому був вимушений піти у бокс, де в такому досить вже серйозному віці було би досить складно війти в новий для себе спорт, але завдяки гарній базі ударів руками в минулих видах бойових мистецтв проблему для нього це точно не стало. Одразу скажу, що не зміг знайти більше записів поєдинків Дмитра, оскільки він лише на початку своєї кар'єри, так ще й маловідомий. А тому вставки, що ви бачите, це ледве не з його найпершого поєдинку, і з тих пір він досить непогано спрогресував. Сам Безус – це досить повільний боксер-гігант, але одразу відмітимо для себе те, що окрім Тайсона Ф'юрі з трішки навіть меншою вагою, взагалі важко знайти боксера з такими самими фізичними даними, який би легко літав по рингу. В приклад наведу непереможного британського джигернаута Джо Джойса, котрий при вазі в свої 120 кг ледве не один із самих повільних боксерів, що в цілому при правильному підході абсолютно не заважає йому вигравати ті поєдинки та відправляти ще й майже всіх у нокаут. Одразу кидається в очі й те, що ледве не в кожному своєму нападу Дмитро пробиває досить довгі серії зі швидких ударів, що стає можливо завдяки малій амплітуді самого удара. Взагалі, Безус пробиває, так би мовити, не по книжці, лише трішечки включаючи в роботу свої плечі та тулуб, що авжеж впливає на саму міць удара і що ми можемо бачити по його відсотку нокаутів. Але все це компенсується швидкістю, адже не потрібно робити довгий замах при самому ударі, так ще й через його відсутність досить важко вгадати, звідки тобі прилетить.
В цілому демонструє досить гарну роботу на ближній дистанції, як і в нападі, так і в захисті. Особливо на фоні дальньої дистанції, що трохи дивно, адже маючи зріст в цілих 2 метри, Безус майже не користується ним. Говорячи про слабкі місця українця, хочеться відмітити його кепський захист, особливо проти прямих ударів, що можна досить легко виправити банальним блоком при бажанні, але такий момент є і напевно саме через нього Безуса вибрали в опоненти для британського непереможного проспекту нокаутера Девіда Аделаї. Якщо швидко кинути погляд на британця та його бокс, то складається відчуття, ніби я це вже десь бачив, але в кращому виконанні. Високий м'ясистий британський хлопак з мегапотужною гарматою та гарною посмішкою, котрий демонструє обережний, але в той же час агресивний бокс і виглядає при цьому все досить круто, принаймні проти слабких опонентів. Невже Френк Воррен настільки сильно заздрить Алехіну, що й собі захотів мати свого Ентоні Джошуа? Адже дивлячись на те, як Девід виступає та як його подають свої домашні аудиторії, складається враження, що Аделая – це сіквел гарного, але тим не менше вже не трендового кіно, про яке ніхто не просив. Самі посудіть, чудова фізична форма разом з поганою витривалістю є. Довге вицілення опонента заради одного удара та чудовий апперкот в наявності також є. І лише дійсно феєричний лівий хук прямісінько по печінці хоча б якось виділяє Девіда Аделаю від Ентоні Джошуа. Взагалі, все це на папері виглядає досить круто і на британця роблять неабияку ставку. Але все вище сказане, окрім лівого хука, через досить невеликий досвід у боксі, на відміну від того самого олімпійського чемпіона Ентоні Джошуа, ну на дуже слабкому рівні. Що тим не менш не завадило Девіду стати одним з найпопулярніших спаринг-партнерів для всіх топів боксу. Британець полюбляє боксувати саме на дальній дистанції, вичікуючи максимально довго для нанесення того самого одного удару, де вже в разі успіху одразу йде на добивання і дозволяє собі перейти на ближню дистанцію, де розбиває своїх опонентів за допомогою хуків. Так, має мега потужну гармату, але як ви вже могли здогадатися, через свій надзвичайно пасивний стиль, забирати раунди в нього по очкам ну взагалі не проблема, що досить гарно виходило в польського ветерана Каміла Соколовського, де британця ну дуже сильно витягували за вуха в тому поєдинку, і тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Помітив все-таки крутість українських боксерів Френк Воррен, котрий додав їх у свої вечори боксу. Спочатку Берінчика, потім Далакяна, а тепер вже і Дмитра Безуса. Так що й останнього проти свого досить перспективного хлопця, і якщо не в плані боксу, то в плані заробітка грошей, то точно. Так, з одного боку, Безус, котрий гарно пропускає прямі удари на дальній дистанції, ледве не ідеальний опонент для британця. І скоріш за все, але без нокдаунів в цьому поєдинку аж ніяк не обійтися. Проте, з іншої сторони, більша кількість викинутих ударів, більший темп бою та краща робота на ближній дистанції можуть повністю пообламувати крила британцю, котрий точно має програвати раунд за раундом на записах суддів, що робить цей бій максимально цікавим і непередбачуваним. Адже Дмитру нічого не завадить просто високо підняти блок та йти на свого опонента, вийти на свою ударну дистанцію, зажати свого опонента біля канатів та демонструвати досить гарний бокс вже на своїх умовах. Як на мене, то з самого початку бою Дмитро почне форсувати події та давити на британця, підходячи до нього максимально близько та розбиваючи його досить довгими серіями, за якими вмить буде слідувати вже клінч від британця. Приблизно так і буде проходити більша частина бою, окрім тих моментів, де Дмитро, нехтуючи своїм блоком, буде ловити максимально неприємні гармати, особливо на підступі. Одна з яких, на мою думку, але відправить Дмитра у досить прикрий нокдаун, адже стійкістю, на жаль, але Дмитро не був обдарований. Тим не менш, погана витривалість британця та характер воїна і реваншиста Дмитра зроблять своє діло у другій половині бою, де Безус забере більшу кількість раундів до себе в копілку і виграє цей поєдинок ледве не роздільним рішенням суддів. Для Дмитра перемога над таким важким та незручним для себе опонентом відкриє йому двері у, так би мовити, великий бокс, де з просто гарного спаринг-партнера щонайменше підніметься в топ-50 своєї вагової і заявить про себе в Британії то точно. Чого я йому і бажаю. А вам дякую за те, що подивилися це відео. Сподіваюсь на те, що воно вам сподобалось. І якщо бажаєте підтримати автора та україномовний контент в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені надалі знімати такі відеоролики і за що я вам скажу велике дякую. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті! І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у ЗСУ, Україна понад усе. І під кінець відео невеличкий, але досить цікавий факт, а саме те, що окрім Дмитра Безуса у надважкій ваговій категорії є ще щонайменше 5 непереможних українських боксерів, рекорд яких складається з більше 10 перемог. І ось вам мій суб'єктивний рейтинг щодо цих хлопців, який базується на тому, як я їх бачу лише на даний момент. На шостому місці український Халк Ігор Шевадзуцький з рекордом в 10 перемог, 8 з яких були дострокові. На п'ятому місці український Бізон з рекордом в 10 перемог, 5 з яких були саме дострокові. На четвертому місці Владислав Сіренко з рекордом в 19 перемог, 16 з яких були саме нокаутом. На третьому місці Віктор Вихрист з рекордом в 11 перемог, 7 з яких були нокаутом. На другому місці досить перспективний Олександр Захожий з рекордом в 17 перемог, 13 з яких були саме нокаутом. І на першому місці незмінний Олександр Усик, чемпіон по трьом версіям в надважкій ваговій категорії з рекордом в 20 перемог, 13 з яких були саме нокаутом.